Я знов поліз туди, де вже давно не ступала нога людства, якщо не брати до уваги моє попереднє відео. Сьогодні я промчу вас крізь крінжові діалоги, незрозумілі мутки, геніальну головоломку, від якої не тільки голова ламається, а й все життя, бо поки ти то пройдеш, ну тут наглядно, що з тобою буде. В цей раз без інді-горорів, які не те, що лякати нас не в змозі, а навіть бути пройденими. Нас чекають sci-fi світ з роботами, фентезі світ, в якому ми станемо вором не в законі, але поза ним, та світ, де Тесла. А в принципі, сам побачиш, якщо, звичайно, додивишся до кінця. А це, до речі, дуже важливо, щоб ти підписався та поставив лайк. Будемо разом піднімати український контент з колін. Підписуйся. Першою в списку, але далеко не першою за оцінкою, нас зустрічає IronSoul. Помість шутану, головоломки та платформінгу. Швиденько по сюжету. Людство відкриває нову планету, за допомогою якої змогли створити новий тип зброї – роботів. Як в описі сказано, які не відчувають болю, страху і які мають стати єдиною надією проти можливого вторгнення інопришеленців. Шкода, що розробники не відчувають сорому, коли випускають такі ігри. Хоча я люблю колупатися в лайні, як ви вже здогадалися. Ну от, є дядько, який називає нас своїм сином, тобто він батько наш... Наш батько, я б дав йому ім'я Іван. Не знаю чому, але тепер це буде Іван. Так ось, Іван нам вішає про те, що о, треба спішити, бо щось пішло не так, і як я зрозумів, то штучний інтелект роботів загубив хтось, чиї бажання, ну, м'яко кажучи, далекі від філантропічних. Одразу як нас будить Іван, ми чуємо своєю металічною гігачадовською головою якогось незрозумілого чела. Це точно не наш Ваньок, бо це якийсь дуже зухвалий тіпочок. Якби його так назвати... Підар Пі, точно. Типу число пі і все таке. Чому? Ну, цей хтось, наче як неабиякий хацкер, і взагалі невідомо хто він. Але якось влазить в нашу систему, щоб як мінімум з нами спілкуватися. Тут розібралися. А тим часом в грі ми вже вийшли на нашу першу арену, де нас буде навчати цей пі, як стріляти, пригати і тому подібне. І тут це досить прикольно обіграно, він трохи ламає четверту стіну постійно, кажучи, як і що нам робити. Робимо все, що він нам каже: пролізти під лазером, постріляти в лампочки, попригати, прицілитися і стріляти, просто стріляти в дронів, щось дуже схожих на ер два де два, трохи платформінгу. Ой, короче, курс молодого бійця. Але тепер то ми вже повністю готові до серйозної гри, але не забуваємо і розслаблятися. Тож, трохи пройшовши далі, зустрічаємо перший платформінг. Нормально. Чесно, я навіть не знаю, чого очікував. Чи потрібно було взагалі щось очікувати від гри, але грається так, наче якась культова гра двохтисячних. Але стоп, вона дві тисячі чотирнадцятого року вийшла. <laughs> Нагадаю, що Half-Life два вийшла у дві тисячі четвертому році. Ну то я так, к слову. Коротше, ми вже там, поки я затрендівся, пройшли платформінг та активували кнопкою двері. Бігом назад, але там тепер нас чекають на арені дрончики. Перший бій. Про стрільбу нічого казати не буду, вона ніяка, але стартова валина стріляє так швидко, в залежності, як ми клацаємо своїм пальцем по мишці. Іншими словами, краще б я в жопі з таким завзяттям поколупався. Десь через півгодини гри мене це так дістало, що просто а. Ну, тим часом знову платформінг, знову арена, перемога і кінець рівня. Так, гра поділена на рівні. І тепер ми вже ззовні. І, до речі, дуже важливе питання. А всі роботи дихають. Ну і кожен рівень тут зроблений по одному сценарію. Платформінг, постріляв, платформінг, бос. Хоч не кожен рівень має боса, але так, вони тут є. Тому я швидко магією монтажу пробігаю до кінця другого рівня і вуаля, я вже у боса. А ти що думав, що тут буде щось ніфіга собі оригінальне? Ага, тут дивує сам факт того, що є боси. Цього достатньо. Ну, битва з ним не важка, але хітбокси тут мамма мія. Звичайно, його не просто треба заклікати, а ще ховатися від його атак, перепригувати і нищити його маленьких крякозябриків, з якими, до речі, він і сам справляється. Без якихось проблем перемагаємо босяцького та закінчуємо рівень. Тут я думав, що гра швиденько закінчиться, зважаючи на те, як легенько все було до цього. Та далі все так і залишалося, окрім просто нещадних багів, які при вмиранні на босі перекидували мене в локацію, з якої вийти ніяк було неможливо, і приходилося перезапускати рівень по новій. Атаками, які задоджити не зміг би і сам Усейн Болт. Неймовірно геніально зробленими головоломками, які не мали нічого спільного з головоломками, крім того, що голову реально готовий був зламати. Фух. Ну тут це вот, трохи флешбекнуло мене, вибачайте. Давайте по порядку. Наступний третій рівень, хай би його грець. Добре, Ваньок навалює нам трохи інфи про те, що, мов, там будь обачнішим, бо ще більше ботів злих активізувалося. Та його перетинає Пігі, як давай обзивати батько нашого, то їх теревеньки, якщо чесно, просто мінімально описували поточну ситуацію, але лору чи сюжету там було менше, ніж в закладках торчуна без грошей. Чесно. Нарешті. Гра із клікера перетворюється в справжній шутан, але то також ще та шляпа. Але я був радий і цьому. Ну і знов. Секція платформінгу і після неї арена з ботами. Тут же було відчутно складність, ворогів більше, різноманітні, пройшов далі все те саме. От прям симулятор мого життя, стільки різноманіття, що аж поїхати можна в найближче відділення психодиспансеру. Сценарним трюком та магією монтажу ми вже наприкінці рівня і зустрічаємо боса. О, це він мені піднасрав так, що при геймовері в битві з ним гра трохи поламалася, і мені прийшлося перепроходити рівень з самого початку. А це, щоб ви знали, плюс тридцять хвилин проведених в цьому шматі лайна.
Ну і з другого разу на цьому мега-кліщі я отримав перемогу, незважаючи навіть на те, що він мав перевагу у вигляді ракет, від яких увернутися було нереально. Час завершувати рівень і бігти далі. На наступному рівні одразу починаємо з розминки ніг, поки Пі та Іван знову щось там шари катають в сторони один одного. Виходимо на арену, щоб не слухати той балаган, відстрілюємо все, що намагається нас вбити, і вуаля! Прохід далі, щоб там знову все було те саме. Боже, як же дістала гра мене. От розумієте, вона недовга, але навіть за дві години вона встигла стати тією рибною кісткою, що застрягла в горлі. Далі я покажу тільки цікаві моменти та щось, що важливо для розуміння сюжету. Ти справді думав, що тут таке буде? Оближ, це ж IronSoul! А ми тим часом вже розв'язуємо головоломку, з якою я трохи тупанув, бо не звертав уваги ось саме на цей... М- не знаю, що то таке, шланг? Нехай буде шланг. Не звертав на нього уваги і не розумів, чому воно, падло, не працює. Ну тут мій факап, який призвів до перезапуску з останньої точки збереження. І саме тоді я побачив, що воно, бляха, рухається, і все швиденько пройшлося. Повернувшись назад до воріт, що я відкрив, вирішивши задачку з шлангами, нас намагаються гопнути боти. Я ж своєю мега-супер-пупер валиною розношу їх і направляюся далі. Попригавши, побігавши, пострілявши в грі, з'являється трохи нововведення, де нам потрібно відстрілюватися від ботів і плюс до того в спеціально відведений час відстрілювати треба ще й лампочки, або чим воно там не було, щоб пройти далі. Геймдизайнер, моя тобі повага. Я в сценарій також додаю всякого, що ніяк і нічим не обумовлено. Наприклад, сруньк. Во, поїхали далі. Зробивши все як треба, на мене чекала секція нудного платформингу, яка вже дратувала, як і все інше в цій грі. От щось буває, коли ти робиш, аби зробити, а не для того, щоб хтось насолодився. Коротше, я ж ще на початку перших десяти хвилин хотів піти та просто взяти готові футажі, але ні, це не діло. Як тоді б я зміг описати все емоційно забарвлено, якщо сам би не пограв? Тоді я вкотре закатав рукава та поліз так глибоко у вигрібну яму, як тільки міг. Гра мене почула і вирішила вкинути цікавинку у вигляді лабіринту. Сука, я все ще пам'ятаю гру з попереднього відео, не треба. Та зря я стиснув свій сфінктер, адже все було доволі просто, і я швидко віднайшов всі три кнопки, натиснув, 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 натиснувши на які нам відкрилася двері далі. І ось клята головоломка, яка мене просто зламала, і я шукав її рішення всюди. В стімі, в обговореннях, Reddit, спідрани, відео на YouTube. Та знаєш, вводивши в пошук проходження IronSoul, мені видавало тільки во. Тому я провів на цьому рівні стільки ж часу, скільки проходив гру до цього моменту. Дві години. Ти спитаєш, так що складного? По-перше, треба встигнути помітити в катсцені, що там всі лампочки горять, і здогадатися, що, пригаючи по платформах, тобі треба всі їх активувати, ну, тут наче зрозуміло. По-друге, кожні п'ять прыжків, які не активують всі лампочки, скидаються, твоя комбінація скидається, і ще в додачу з'являються дрони, які не сильно то тобі урону наносять і швидко вбиваються. Але, уяви, ти вже десять хвилин, двадцять, тридцять, годину не можеш пройти, і це, і кожен раз ти їх вбиваєш. Я вже дотягував до того, що їх була населена повна кімната. По-третє, немає якоїсь закономірності в цих платформах, от просто немає і все. Та й мій досить високий ай к'ю в вісімдесят пунктів мав би з цим справитися швидко. Але ні. Четверте, я пройшов на лакічах два рази, тобто активував всі лампочки як треба. Але в перший раз воно скинулося якимось дивом, а вдруге воно не зарахувалося, бо з'явилися дрони. Боже, як я горів! А як я горю, коли пишу сценарій та передивляюся футаж. З горем пополам я знайшов проходження на ютубі, і диво чел зміг це пройти з першого разу, без помилки взагалі. Я спробував ту саму комбінацію і вуаля! Полегшення, бо я вже знав, що кінець близько. І нарешті фінал. Фінал з натяком на продовження? Не дай Бог. Після проходження основної кампанії відкривається можливість, можливість зіграти в кампанію один точка п'ять. Але ні, дякую, не буду. Тож ось така гра загубилася в недрах Стіму. І знаєте, тут нічого дивного і немає. Для гри дві тисячі чотирнадцятого року вона ніяк не змогла б зачепити гравця. От якби вона вийшла десь на початку двохтисячних, тоді так, можливо, був би успіх. А так, я дуже радий, що вона закінчилася, і тепер переходимо до наступної гри. Я б одразу хотів зазначити, що гра мені сподобалась, без перебільшень, в неї великий потенціал, але, на жаль, розробники поклали на неї все, крім рук, які б допрацювали гру до релізного стану, бо багів там мама моя рідна. За текстурі? Та будь ласка, неприємні баги, заверніть два. Але якщо відкинути і уявити, що це тільки м- ранній білд, тоді все стає не так уж і погано. Добре, не буду тягнути кота за вуса. Abermore – це воровська тема. Ми беремо роль містичного чела, який буде набивати собі кишені так, ніби в останній раз. Зустрічає гра з стрьомним типом, який наче король. Підносимо йому дань у вигляді кліка по ньому і відкривається головне меню. А в принципі, нащо тобі треба те головне меню, погнали до головного геймплею. Але перед цим ми обов'язково створюємо персонажа неабиякої вроди, ну вилитий я. Якщо б ще мішки під очима додати, і ваще вогонь. З'являємося ми в трюмі корабля, шниряємо у себе по кишенях і знаходимо лист, який нам треба доставити. Жерти хочеться, забираємо ключ, відкриваємо двері і... Яблуки? Ця отже халепа, а де м'ясо, хліб, та хрін з ним, беру все. І швиденько потопали назад, бо вкрасти їх і хрумтіти на вухо сторожу не так вже й прикольно. Хоча ні, прикольно, але іншим разом. І тут ремарочка. В цей момент, коли я повертався назад до своєї щурячої нори, гра просто застивала і показувала мені чорний екран. І все, хто захоче пограти, то рішення таке. Треба замінити основну мову операційної системи на англійську, і все буде добре працювати. Тому так, пані та панове, тепер я з England, bruh, повертаюся, в думках вже жую те смаковите яблучко, але тут халепа, жінка на кораблі. Ну, жінка то ще добре, а ось сексистам тут точно не місце. Вона зуби то нам заговорила і опа, обікрала, вкрала лист, який я маю доставити.
Але ось і поворот. Вона та, кому я й мав його доставити. Добре, коли робота робиться сама. Та тепер я пожую яблу. Ти серйозно? Виявляється, що вона це не повішений, про якого ходить багато чуток. А король, король ще та падло винюхав, що не повішений на кораблі, і приперся виловити його. Її. Без різниці. Тут по моделькам іноді не розберешся, де жінка, де чоловік, де бобер, а де я. Так, я на коні. Коротко, вона здалася, а нам сказала, щоб в місті, до якого направляється корабель, ми знайшли її чоловіка і все розповіли. Ось і він, аж почорнів від роботи. Расисти, вийдіть з кімнати. Ми йому швиденько все розказуємо, що сталося, і погоджуємося на будь-яку роботу. Ми ж тільки приїхали, тому щось вже краще, ніж нічого. А так то нам і поспати нема де, але дякувати Чомбі, він нам дає кімнату, щоб ми могли там перепочити. Настає ранок, та відлік починається. сімнадцять днів. Так, у нас є сімнадцять днів для того, щоб підготуватися до великого діла, на яке ми погодилися. А ось і наша кімната, яку люб'язно нам підігнали. Я, до речі, вже тут собі містечко добре знайшов, ще й жопу лоскотить пісня. Тепер трохи про ці дні, не червоні. У нас днем є можливість побігати по місту, поговорити, взяти у когось завдання, задонатити в церкву, пограти в орел чи решка, дати милостині та й таке. Кожен день щось нове та й буде. І в кінці кожної прогулянки містом ми кожен раз заходимо в місце, де збираються всі воріжки цього міста. Всі дивні люди з дивними зачісками, масками та й просто агресивні. Тепер ми один з них, тому не буду жалітися. Це наш хаб. Тут ми і купити спорядження можемо, продати його і те, що нашкребемо багатіїв, замовити одежу та й приобрести собі рецепти для крафту. Непогано, скажи. А тут стіл для вибору завдання на поточну ніч. А, там ще й цей. Завдання різних людей в хабі краще виконувати, бо за це покращуються наші з ними відносини. А це, в свою чергу, нам потрібно для того, щоб на останнє завдання ми могли взяти їх з собою. Ну то ладно, перше завдання взяли і погнали. О, привіт. А, так, забув сказати, що тут є карти Таро, які дійсно працюють. Їх багацько і ось декілька з них. Відкривайко все, що захотійко, налякайко, політайко, засинайко та інші. Короче, поїхали. Залазимо через вікно і погнали шаритися. У нас завдання кожен раз різне, але, на жаль, геймплейно постійно все однаково. Є тут в кожному домі прислуга, якісь непонятні тіпи та ось такі механізовані сторожі, луплять, дай Боже. Головна задача намагатися не попастися, щоб рівень тривоги не піднявся до кінця. Бо тоді запускається таймер на півтори хвилини, оживають сторожі і ведуть на нас охоту. Але якщо не встигнути за півтори хвилини звалити з цього місця, то випускається газ, який нас потроху вбиває. На цьому рівні було досить просто. Щось побігали, поховалися та й вийшли. Кінець. Виходячи з дому, завершуємо завдання, продаємо добро, яке нахватали, та йдемо спати. Кожне завдання завершується початком нового дня і зменшенням днів до головного. Врятувати не повішано.
яку забрали ще на кораблі. У всі наступні дні в хабі будуть з'являтися нові персонажі, інколи досить цікаві, а іноді, ну, ви самі бачите. Мене одразу захотіли вплутати в якусь фінансову схему. Ну, я що, я в свій час пропустив ем ем ем, то тепер нагоди збагатитися не пропущу. Тим паче дівчина, так, це дівчина. Вона каже, що зробить всю роботу, а нам тільки п'ятдесят монет відвалити. Ну, стратегія він-він. Перед початком завдання ми можемо закупитися, потеревенити, набрати нових завдань, але тут дуже скучне діло, тому одразу до завдання. Та я зловив баг. Я не звернув уваги, що мені потрібно зробити, і бігав в пошуку наживи. В якийсь момент просто пропало відображення завдання, відображення колеса крафту та вибору предметів, і я наосліп навіть зміг виконати завдання. Боже, скільки слів завдання. Да. Після другого дня у нас з'являється можливість прогулятися по місту. Тут також день від дня міняються персонажі, відбувається щось цікаве. Із цікавого можна просрати тут гроші. Тут задонатити церкві, тут вислухати дівчину, за що вона дасть пістолет, тут же брак, тут Нед Фландерс. М, я не буду всі дні описувати всі ситуації, бо тут матеріалу для окремого відео, тому швидко по важливому. Підготуватися у нас є час, а саме сімнадцять днів. Я старався як міг, набивав кишені так, що кути алмазів мені кололи в сраку, продавав, покупав, та це все заради однієї мети, яку я... До речі, наше МММММММ в інший раз дівка запросила вже більшу суму. Мовляв, в неї щось трохи пішло не так, і ось-ось вже буде все добре, і ми збагатимося. Окей, але в наступний раз вона просить вже в останні сімсот монет. Я, звичайно, трохи опішив, та мене вже було не зупинити. Думки про багатство та можливість завершити кар'єру вора і жити собі спокійно не давали мені злізти з цієї справи. Ну і, звичайно, грошей я не отримав, але ачівка це також непогано. Так ось, це все заради однієї мети, яку я, так бездоганно, філігранно, як майстер свого діла, провалив без надії на хоч якийсь успіх. Так, завдання Ікс стало тим, до чого я не був готовий. В той момент я вже почав скіпати написи, діалоги, і в моменті мене просто кидає в дім, де одразу йде відлік, а нам ще й знайти та врятувати треба Перл, не повішену нашу. Ну я розтірявся і, звичайно, програв. Тут є така фішка, що коли тебе вбивають, то за спеціальні монетки ти можеш воскреснути та продовжити, та в мене їх вже не залишилось. Я програв. Гра не дала можливості переграти рівень і закінчилася тим, що ми підвели всіх. Та й хрін з ним. Я на початку казав, що мені гра сподобалася, і це дійсно так. Але якщо б вона в такому стані тривала одну-дві години, кайф. Але ж ні, я в неї награв майже вісім годин. вісім годин одне й те саме. Пішов на завдання, прийшов, поспав, пішов у місто, знов завдання і так по кругу. сімнадцять разів. І якщо взяти до уваги баги, інші приколи, то вісім годин це вже Дуже занадто. Що ж, я скоротив проходження в сценарії гри з восьми годин на пару хвилин. Тому не кидайтеся камінням, якщо пересказ вийшов дуже рваним та нецікавим. Я все ще набиваю руку в написанні сценаріїв для відео на YouTube та й взагалі в монтажі і так далі. Тож я був би дуже вдячний тобі за фідбек в коментарі, твій лайк та підписку. Це замотивує і надалі робити відео і покращувати їх з кожним разом. Лірику в сторону, а ось Теслу, який розхерачує світ, давайте сюди. Наступна гра Tesla Breaks the World, класичний два де-платформер про великого фізика минулого, з несподівано приємним візуалом та непоганим поданням сюжету. Та якби ж все було добре, то гра б і не з'явилася в цьому відео. А що ж тоді не так? Управління. Управління тут це повний фарш лайна, відгук якого настільки довгий, щоб я встиг подивитися весь One Piece два рази і випити чаю. До речі, який чай ти любиш? Тут дійсно проблема тільки в управлінні. Якраз через нього, а може ще по якійсь причині, я пройшов декілька рівнів. Послухав непоганий закадровий голос, подивився декілька катсцен і трошечки побігав по рівнях. Все. Но не зміг я. От попередня гра мала монотонність в тому, що постійно, навіть з появою чогось нового, кожен ігровий день все було однакове. А тут те саме, тільки в рази гірше. Чи про поганий аспект гри, порівнюючи з іншою грою, треба казати краще? А, запутався. Та це й не важливо. Гра погана, її не рятує навіть автогенерація ландшафту рівнів. А зав'язка така. Томас Едісон випадково шкодить нашому новому виробу. І бац, бах, бум, квантовий розрив і от так. Знаєте, пишу сценарій навіть соромно якось, що на цю гру назбиралося лише півтори сторінки сценарію. Про інші ігри я навпаки намагався вкоротити, та тут навіть вода не допомогла. Ось такий от вийшов відосик. Думаю, що рубрику Надра Стіму можна зробити постійною на цьому каналі. Я б не сказав, що мені подобається грати в таке, але головне, щоб сподобалося вам, як я граю в це. Тож ділися своїми думками в коментарях, пропонуй свої ідеї щодо ігор, які б мали бути в цій рубриці. А на цьому я вже відкланяюся. Тобі величне дякую за перегляд цього відео. Чмок в пупок.